П'ять чіт-кодів, як не боятися камери. Я обрала для цього відео особливе місце – це студія, фотостудія. І тут, насправді, якраз панує ця атмосфера впевненості, де все створене для того, щоб ти себе класно відчував. Це вже один з чіт-кодів і трішечки спойлер, тому не перемикайтеся і додивіться це відео до кінця. Тому що тут буде п'ять кльових правил, які я вияснила для себе і які працюють не тільки для мене, а й для інших експертів і спікерів, з якими я спілкувалася, яких я чула. Це відео точно підійде тим, хто хоче нарешті вийти в блог, в розмовні сторіс, почати себе знімати, не боятися. Це відео реально багато кому допоможе проявитися і за рахунок цього заробляти, тому що воно все взаємопов'язане. Перед тим, як почати розказувати чіт-коди, ділитися користю, хочу трішки познайомитись. Мене звати Інна, я підприємиця в ес ем ем. Я почала з звичайного фріланс-шляху, де я сама в соло беру проєкти і просуваю їх, і виросла до того, що маю свою команду, з якою ми просуваємо бізнеси, і ми разом просуваємо бізнеси в соцмережах Інстаграм, Фейсбук, таргетована реклама. Я веду свій блог і от зараз запускаю свій ютуб-канал і впевнена, що з часом буде краще. Зараз е, охоплення в Ютубі супер низькі, і знаєте, це така перевірка для самовпевненості, для того, як ти себе почуваєш, коли ти вкладаєшся, але фідбеку не так багато. Я почуваю себе добре, тому що я розумію, що будь-які такі дії невеликі, вони на майбутнє і на результат в майбутньому. Все ж таки хочу вкладатися в український YouTube, тому що знаю, що попит є і можливість теж є. Треба діяти. Перше правило, що я вам дуже пораджу, це замінити страх на рутину. Тобто для вас зйомка – це вже щось феєричне, так? Забронювати студію, фотографа, туди-сюди, зробити макіяж, зняти себе там чудовою, е, якоюсь суперзібраною. Ні. Попробуйте знімати себе щодня якусь одну невеличку дію. Ведіть невеликий щоденник, де ви або ділитесь які, якимись історіями, записуєте відео, от ведіть щоденник на відео. І деякі з цих відео будуть вам йти в користь вашому особистому бренді. Що я тут точно пораджу робити, це знімати, коли у вас емоції або коли ви робите щось рутинне. Наприклад, щось щойно трапилось дуже вау, клієнт сказав, що він задоволений, у вас такі от емоції, вас розпирає. Зніміть себе в цей момент. Повірте, ваші емоції на камері, а потім в вашому блозі набагато краще будуть транслювати вас, аніж просто сухий факт «клієнт нас похвалив». Тому знімайте себе, майте звичку знімати. Це просто звичка, це нічого більше. Ви просто починаєте знімати себе на постійній основі щодня, і тоді у вас виникає ця звичка як наслідок. Звичка виникає після дій як наслідок. І звичка – це насправді Круто, корисно, це, якщо класна звичка, це може вас якісно пробустити. Тому дисципліна, звичка і постійно пробувати себе знімати. Тут відразу дам чіт-код. От ви, наприклад, щось робите рутинне, пишете, їсте чи щось п'єте, ставте на камеру, знімайте. Це також дуже класний момент. Наприклад, думаєте, медитуєте, займаєтесь йогою. От поставте камеру, знімайте себе, спостерігайте за своєю неідеальністю, спостерігайте за тим, як ви проводите час, взагалі, як ви виглядаєте під час рутини. Це насправді дуже цікаво. Говоріть щиро, від щирого серця. Це кльово. Друге, уяви глядача, конкретну людину. Не намагайтеся вразити всіх, хто вас дивиться, не намагайтеся сподобатись кожному, а особливо, коли в вашому блозі можуть бути ті, хто на вас дивиться і скаже: ти що, в блогери записався? Ми знаємо таких людей, вони є в кожного. Не уявляйте цих людей, коли щось говорите на камеру. Уявіть навпаки людину, яка вас підтримує і каже: давай, давай, в тебе вірю, все получиться. Колись я була на лекції у Олександра Педана, і він колись ще, він же маркетингове бюро тоді мав, і вже не був, по-моєму, на телеку. Він розказував історії, як коли вони знімали ранок на новому каналі, не пам'ятаю, як, скоріш за все, ранок називалася передача, і їм казав їхній продюсер чи хто, каже, уяви в камеру, от в цьому об'єктиві, конкретну домогосподарку, яка з самого ранку збирає дітей в школу, і ви на фоні щось розповідаєте. Говори конкретно до цієї домогосподарки, яка зараз збирає дітей в школу, пакує їм, робить їм сніданки, пакує обіди, думає, чи щось не забула. Спілкуйся конкретно з нею. І тоді, насправді, стає якісніше, тому що це не є як фільм, нам не потрібна акторська гра і одягати на себе ролі. Нам потрібно бути собою і спілкуватися з конкретно нашою цільовою аудиторією. Наша цільова аудиторія – це ті люди, які дивляться на нас з захватом, хочуть у нас купувати або люблять за нами спостерігати. Це і є цільова аудиторія. Орієнтуйтесь на тих, хто до вас приязно ставиться, і уявляйте собі конкретну людину за кадром. Третє – це практика називається десять секунд незручності. Це коли ви сідаєте перед камерою і починаєте записувати і розумієте, що перші десять секунд це буде повна лажа. От ви сідаєте і перші десять секунд просто навалюєте крінжа. Говоріть все, що вам хочеться, будьте якимись не сильно естетичними, не дуже розумними, окей? Будьте собою і кажіть, так, окей, зараз десять секунд я потуплю, а потім буду нормально знімати. Слава Богу, у нас є монтажі, ми можемо чик-чик-чик вирізати, нарізати, е, і забрати, все змонтувати, все буде красиво. Тому сідайте перед камерою і налаштовуйтесь десять секунд, щоб вам було комфортніше. Ось це, ось цей дозвіл собі не з першого кадру бути ідеальним і не з першої секунди зразу включитися в кадр і бути просто вау, Цей дозвіл вже допомагає зняти тиск, зняти цю напругу, яка на вас сидить, і трошки легше до цього ставитись. Повірте, люди за кадром завжди відчувають вашу енергетику. Якщо ви перелякані і зажаті, це відчутно. Якщо ви розслаблені і ви тут себе відчуваєте добре, ви спілкуєтеся як з друзями, вони себе сприймають вашими друзями, бо ви з ними так спілкуєтесь. Тому обирайте tone of voice і дозвольте собі перші десять секунд потупити і говорити не так, як ви планували. Чотири. Монтаж врятує. Реально дозволяйте собі бути собою і нарізайте ті моменти, які вам не подобаються. Можете вирізати все, що де ви тупили, де у вас е і і, і зробити з цього класне, атмосферне, вайбове відео. П'яте – технічний ідеал. Зробіть так, щоб вам було комфортно. Одягніться, зробіть макіяж, класну зачіску, облаштуйте все навколо себе так, щоб вам було комфортно. І на початку, що я раджу, щоб ви не дивилися на себе на фронтальну, а ставили завжди там на задню камеру, можна на нуль п'ять включити, щоб ви знімали себе такими, якими ви є. Не думали, що, блін, там камера, не бачили себе, а умовно бачили тільки об'єктив і все, просто були собою. Бути собою – це набагато краще. Тому налаштовуйте собі технічну роботу так, щоб вам знімалося якнайлегше. Ось ця фішка нуль п'ять на задню камеру мене спасала перший рік, коли я дуже боялася знімати розмовні сторіс. Але це пройшло. До речі, що хочу сказати, що я продала перший свій потік навчання без жодних сторіс розмовних, лише за рахунок тексту і такої сторітелінгової подачі, і у мене купували люди. Тому розмовні сторіс чи розмовні відео – це не те, що прям точно дасть вам результат, але воно просуне і дасть вам свої бенефіти. Ви краще е, візуалізуєте людям свій особистий бренд і швидше їм запам'ятаєтесь. Сподіваюся, вам це відео було корисне. Я вам буду вдячна за те, що ви напишете будь-що в коментарях, якийсь інсайт, чи враження від відео, чи те, що вам сподобалось, чи що не сподобалось. Я буду дуже рада почитати ваш фідбек, і ви нарешті перестанете прокрастинувати ці зйомки самих себе. Робіть це, проявляйтеся, будьте впевнені, все у вас получиться. І знаєте, не всі впевнені, впевнені. Просто не впевнені е, здаються впевненими через те, що вони роблять дії. А вони можуть бути теж невпевненими. Тому просто робіть дії, просто знімайте, набивайте собі цю рутину і втілюйте так, щоб ви проявлялися і зростали за рахунок таких невеликих дій.